Руслан, це ти отець Роман?
М.
Руслан, це ти отець Роман?
Да. Та не я, це ні.
Руслан, це ти отець Роман?
О. Ні, ні, ні.
Руслан, це ти отець Роман?
Ні, не я, ви перепутали.
Руслан, Руслан, це ти отець Роман?
А. Ні, не я.
Точно?
Точно не я.
Руслан, це ти отець Роман? Це ти отець Роман? Рус, це ти отець Роман? Руслан, це ти той отець Роман?
О. Да не я це.
Руслан, це ти отець Роман?
О. Та ні, точно не.
Руслан, це ти той отець Роман?
О. Та точно не я, що ви прицепилися.
Руслан, Руслан, а це ти отець Роман? Отець Роман?
Ну.
Попався.
Ми за Богом бережену Україну нашу, владу, військо та народи, щоб ми тихе мирне життя прожили всякому благочесті і чистоті.